Це продуктовий ярмарок, розташований на вулицях Полуботка та Пересопницькій у Рівному. Його мали ліквідувати до тридцять першого грудня, відповідно до рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Втім, одинадцятого грудня представники міськвиконкому під час засідання прийняли рішення залишити торгові ряди ще щонайменше до лютого.
Дуже багато людей любить сюди приходити на ринок за свіжими продуктами. Тому точно треба альтернатива для людей, які продають, бо ми обожнюємо цих бабусь класних, які приїжджають з села і завжди продають. Хочеться їх підтримувати, тим паче зараз такі важкі часи. Тому якщо одне закривають, то десь треба відкривати.
Я б не закривав би, тому що тут більшість цих продавців, реалізаторів продукції, сільське населення, сільські трудівниці, жінки, які везуть те, що вони зібрали осінню. І картопелька натуральна, і морквинка, і огірочок квашений. Ця продукція натуральна.
шостого грудня підприємці, які торгують на згаданих вулицях, вийшли на мирний пікет під будівлю Рівнеради. Люди просили продовжити роботу ярмарку.
Ми беремо цю вашу заяву, ми її виносимо, і я вам обіцяю, що ми продовжимо роботу до кінця військового стану цих двох вулиць.
Потім розмову продовжили у кабінеті та без журналістів. Підприємці кажуть, тоді чиновники пообіцяли їм залишити ярмарок ще на рік. Тому рішенням міськвиконкому не задоволені.
Ми дуже були стурбовані тим, що нас знову обдурили. Знову обдурили, обіцяли, що принаймні хоча б на рік нам продовжать те, що ми будемо тут торгувати. А, пообіцяли, сказали, але цього не зробили. А втихаря провели рішення і затвердили його, і з народом знов не порахувалися.
Звичайно, що не влаштовує, того що ми люди, ми хочемо працювати, нам треба жити, йде весна, нам треба закупляти насіння, щоб ми знали, чи нам його купляти, чи не купляти, чи ми будемо працювати, чи не будемо працювати.
До нас лише в цей понеділок, на цьому тижні, надійшло звернення від розпорядника ярмарку, це, якщо не помиляюся, ТОВ «Ринок», про те, що вони просять в нас, їхнє клопотання, продовжити роботу ярмарку на підставі цього звернення. Було прийнято рішення надати дозвіл продовжити роботу цього ярмарку на час військового стану згідно указу президента.
Тобто це до восьмого лютого, так?
В нас в державі військовий стан приймається на підставі указу президента. Відповідно, він видається на певний проміжок часу.
Зі слів Артема Ганущака, якщо до восьмого лютого для підприємців не підготують альтернативні місця для торгівлі, роботу ярмарку можуть продовжити.
Було доручено розпоряднику ярмарка і департаменту економічного розвитку е, спільно з ініціативною групою від цих підприємців і людей, які там торгують, напрацювати Певні пропозиції, яким чином можна е, оптимізувати їхнє місце зро- знаходження. Передбачимо, скільки це є підприємців, визначимо, куди їх можна перемістити, знайдемо е, варіант вирішення цієї ситуації, відповідно, тоді лише буде припинено роботу цього ярмарку.
Нагадаємо, торгові точки з вулиць Полуботка та Пересопницької хочуть перенести, оскільки тут планують облаштувати проїжджу частину з паркомісцями. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.